І так, сьогодні вже 14 доба. Хочу сказати, що тільки зараз на 14 добу на датчику на яйці температура стала показувати, ну зараз 39, це 38, 38,2, 38,1, тобто вже яєчко саме добре віддає свою температуру, добре прогрілося і курчатко вже само гріється, вже воно там велике. Вчора вечором я перевертав, це сьогодні ранок, можна сказати. Вчора вечором я перевертав яйця і деякі теж взяв просвітити. Бо думаю, щось я дуже довго їх тримав відкритими на 10-ту добу. Ну, як там, що там треба подивитися? Ну, я не всі просвітив, так виборочно штук 5, все одно провітрував і перевертав, то подивився, ну, все ж ніби добре. От бачите, на самому інкубаторі показує 37,8, а на яйці вже 38, 38,2. Це дуже добре, це значить, що розвиток є. Бо я вчора і просвічував то яйце, на якому, як його? Датчик на яйці поклав. Все добре. Вчора забрав одне яєчко, у мене до нього було питання, там була така точечка, ну, якщо ви дивились відео, ви поняли. Я його вчора таки забрав, бо там все ж таки нічого нема. Ну, там було видно, що там нічого немає і не буде, але, ну, самі розумієте, завжди хочеться вірити в найкраще. Вологість 48, вологість нижче в мене зараз не хоче падати, до 45, ну, добра вологість це 45-55 на такий термін, це добре. Зараз бажано трошки яйці просушити. Як це просушити? Щоб вологість була менша, щоб трошки, як то мовити, вологість з яєць лишня повиходила. Якщо все закрито, відкрита тільки ця пробочка, то показує 48. Я вже воду не доливав, напевно, дня 3. Якщо відкрити яєчко, ну, от таке наполовину відкриваю, вологість падає до 47, ну, може зараз більше впаде, бо зараз, вчора воно впало до 47, бо була 49-50 показувало. Але, ну, 48 це теж добра вологість. Бо це зараз якраз добрий час, коли яйці самі віддають свою вологість, і тому вологість дуже тяжко знизити. Це треба повністю все відкривати. Провітрював я по 5 хвилин 2 рази на день. Ну, відкриваю, я ж зараз вручну перевертаю, відкрив, перевернув і засік собі таймер. Верніше як, засік таймер, відкрив, перевернув, і поки таймер ще считає, рахує 5 хвилин, то так воно і стоїть відкритими. Яйці перевіряю, чи вони ще не захололи сильно, бо все ж таки ще не літо. Прикладаю яйце до віка, ну і дивлюсь на датчик на яйце, ну воно ще не холодне. Закриваю раніше, чим воно опуститься, здається, 34, 35. Вчора вже 34 вже навіть падало скоріше, позавчора воно не дуже скоро падало, тому закривав, коли було 35 градусів, бо вже йшла шоста хвилина. Ну, я ж кажу, раз на раз не приходиться. Ну, подивимося. Надіюсь, все буде добре.
А, і, до речі, сьогодні в нас вночі вимикали світло разів три, бо у нас зараз дуже сильно, сильно дощить, і такий вітер. Я ні до чого не підключав інкубатор, дивився по показниках на яйці, якщо думав, температура впаде нижче, ніж 34 градуси, то тоді вже буду підключати. Але там воно до 37 падало, і то один раз впало до 37, я вже був наготові, так мовити, а потім воно там відключали, ну, десь хвилин по 5, по 10. Тобто не було нічого страшного, все, температуру і вологість інкубатор тримає добре. Все, інкубуємо далі. Тан таран таран тан тан. Вечір. Який тут, господі, 14 доба. Температура так само 37,8, на датчику в нас 39, тобто 38 це, ну тут міняється, бачите, 38,1, ну, показано 1 градус більше. Повторю, бо мені вже прилетіло було, що жарю яйці тут. Так, і вечір зараз буду їх перевертати, і, може бути, можливо, з вами трошки заглянемо, що там коїться, як там йде розвиток. І так, поїхали. Так, і так, вимикаю, забираю, відкриваю. Так. А що, ми відкрили, лучше краще зараз провоскопуємо. Так? Ставлю собі таймер, начать, почати. Датчик. На нього поглядаю. І зараз вимкну все світло і хочу трошки просвітити яйці, подивитись. Так, що тут у нас коїться? Візьмемо, подивимося то, яке тріснуте. О, тут вже так все темно. Так. Телефон мішає мені. Ну, я скоренько. Так, ну ми скоренько подивимося. Позаглядаємо. Рухається, бачите, рухається. Цікаво, манюнечка, рухайся. Красунечка. Так. Візьмемо це ще подивимося. Тож, бачите, як це вже заповнено, так щось і різкості ніц не бачу. Так, краще. О, дивіться, дивіться, як рухається. Курчаточко там. Так, все, побачили? <laughs> Побачили? Ну і добре, що побачили, бо все, більше не буду дивитись, бо треба їх перевернути. І бо час йде. Так, вже пройшла хвилина. Тут не видно.
Так, і раз. І поїхали. Там. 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 Це все робиться скоро. Зараз я вже не дуже спішу, як в перші дні інкубації. Там треба було раз-раз скоренько перевернути, щоб не захололи, ой, щоб нічого їм не було. Зараз я вже не спішу, тому що їх треба трошки провітрювати. Інкубатор повний, їм тут, ну, так би мовити, душновато. Дуже погано вони остигають, хочу сказати, тому що 5 хвилин не вистачає їм остинути. Ну, я дуже їх не перетримую. 5, ну 6 хвилин. Остигають вони до 36, 35 було саме більше. Щось поки зараз їх чи то що багато, чи що, я щось не можу зрозуміти. Бо хотів по датчику охолоджувати, але щось в мене не виходить зараз з цій інкубації охолодити так, як запотрібно, до 34, ну, провітрити. Ну, я вважаю, це не дуже страшно. Тільки на 14 доба. Головне з 15-ї вже, щоб вони охолоджували, з 15-ї вже буде по 10 хвилин. Ну і все. Так. З 15-ї буде. Вологість зараз низька, це добре. У мене 48 показує, в ідеалі 45, ну 45-55, так, ну, таку можна тримати. 45, 50, хтось взагалі 40 орієнтується, ну, мене влаштовує такий діапазон температур. Це враховуючи те, що 48 показує. Тут води я вже не доливав вже 3 дні. І це добре віддає вологу. Якраз там курчатко розвивається. Ну і все. 4 хвилини, як ми відкрили. Так, тут що у нас? Ну, 36,5, тобто там 35,5, 35,3. Ну, ще хвилинку, я ж кажу, до 35. Ну, щось охлаждається і дуже не спішить. До речі, коли датчик, коли було в каретках, ну, зазвичай в каретках, то датчик добре показує, що охолоджується скоро і так далі. А коли лежить на килимку, то коли перевертається яйце, він, виходить, прижатий до килимка. Може, треба було якось його збоку, я так щось таку посередині собі під О, зробив. І коли перевертаю, то він, виходить, прижимається до яйця і взагалі щось воно не дуже скоро охолоджує. Ну, на ньому так не показує. А так, все добре. Так, і що? У нас от ось 5 хвилин, температура 35, ну, ще маленький, так і буде. Закриваю.
Вмикаю. Ну, все. Все діло пішло. Я цей раз скотчем не приматував, він спадає. Ну, як датчик трошки незручно, бо коли я ж провітрюю, мені треба бачити, яка тут, то якщо такого його примотати, то коротше, може тако десь його примотати. Ну, до речі, десь тут можна. Мені він ніц не мішає, тако туди скинув, і все. І дивлюсь. Так, і все. Інкубація продовжується. Так би мовити, йдемо далі. Ще трішки. Не знаю, чи викладу це відео до всього остального, або це вже до фіналу піде. Бо я зазвичай не хочу розтягувати то відео на дуже довго і ліпити все туди. Краще вже покроково, що як відбувається, коли. Мені кажеться, так зручніше дивитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам зручніше, щоб в одному відео вже була вся інкубація. Ну, я так і в мене і того відео, типу, як про всю інкубацію, але про саму інкубацію або частіше, або все ж таки кратше. Ну, зараз 14 день у нас як, ну, таких дій ніяких нема. Нам нічого вже відкривати не треба, води нам доливати не треба, ну, із таких основних датчик ліпити не треба, нікуди ми там нічого не доливаємо, вологість не піднімаємо. Ну, нічого такого надзвичайного ми не робимо. Ми чекаємо 18-ту добу, коли ми вже будемо заливати всі канавки з яйці і так на лотку, і будемо знижувати температуру. Ну, ми чекаємо. Зараз така от звичайно проходить моя інкубація. Зранку перевернув, провітрив, з вечором перевернув, провітрив, подивився, зараз вологість підніметься, от зараз 37, зараз підніметься, буде більше 50, я трошки привідкрию яєчко, не буде, буде 48-45, ну, нормально, нічого такого надзвичайного не коїться. Інкубація, я ж кажу, можна було подумати, що інкубувати на килимку дуже якось важко і незручно. Я хочу сказати ні. Перевернути займає, ну, хвилину. Зараз я вже її легенько, вже не спіша, вже потрошку так перевертаю, обережно, бо там все ж таки курчатка. В перші дні раз, раз, раз за хвилинку і все виходить. Мені сподобалось інкубувати на килимку, тому що можна закласти багато яєць. Заклав 91 яйце, зараз там лишилось 80, здається. Це досить зручно, тому що в червоні навіть лотки, а то і в жовті, там де 60, там де 78, після 10-го дня, коли я забираю весь неопліт, ну і то, що вже там амінька, то лишається, ну як, Завжди буває неоплід, завжди буває, щось пішло не так. Тут це ніхто не може дати 100% результат. Ну, може, в когось хтось такий надзвичайний, або хтось не доказує. Ну, мені нема що скривати перед ким, я просто ділюся своїм життям. І про що це я казав? Про те, що якщо в лотки закладати, 78. Ви заклали яєць, 8 не плав, вже 70 лишилося. Ну, вже це добре, якщо 70, це вже все гарно. Але так само в мене могло бути зараз, якщо я заклав би 78 мінус 11, це наскільки було би? 67. А зараз в мене є тут 80. Ну, я вважаю, що це добре. І не дуже так і важко. Хочу закласти ще інкубатор. Дам вам маленький спойлер, якщо все буде добре, то закладу ще один. Потім вже розкажу, кого, що і звідки. Мене питають, чому я не купив собі більший інкубатор, Best, чи що там Next, Fex, Max, щоб зразу інкубувати 200, 300, 500 тисяч яєць. Мені це не потрібно поки що. Ну, хто знає, що там буде далі. А може якраз щось <laughs> зміниться, і я прям курчачий батько стану, що мені треба буде багато курчаток. Мені досталь і цього інкубатора, і якщо буду за потреби, можу інкубувати ще в одному своєму першому Теплуші Люкс 72, а це Теплуша Евро 88. Мені цього досталь. Можу інкубувати тут, ну я ж кажу, 90, 95 яєць в цьому інкубаторі, і в тому можна закласти, ну, чуть ли не 150, ну 135 в ідеалі, це другими рядами. Тобто вже можу закласти 200 з чимось яєць. Ну, це за потреби. Ну так, да, трошки там, з тими поворотами, трошки часу займає, але ну, це життя. Без цього ніяк. Так що, ну, такі діла. Продовжуємо інкубувати. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.